Я вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні кухонну техніку, новинки та акційні пропозиції. Усім приємного перегляду! Лоток пластиковий для столових приборів на три відділення. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, є у двох кольорах. Розмір сорок на сорок сантиметрів, висота п'ять з половиною. За сто сімдесят дев'ять такий самий лоток лише на два відділення. двадцять вісім на тридцять дев'ять з половиною сантиметрів. Термос кольоровий з ручкою на застібці триста сорок дев'ять. Коробка цукерок «Сонячний вінок» з вишневим смаком сто шістдесят дев'ять чотириста тридцять грамів. Цукерки від Millennium шістдесят чотири, сто грамові. Новорічна бандеролька сімдесят чотири, сто двадцять п'ять грамів. Коржі для торта медові чотириста грамові п'ятдесят п'ять. Снеки мультизлакові, трубочки шоколадні тридцять чотири, сто сорок грамів. п'ятдесят дев'ять печиво листове Лукас, вушка триста п'ятдесят грамове. Бамбук шоколадний смак від А В К тридцять дев'ять. Коробка цукерок білий шоколад з мигдалем дев'яносто дев'ять. Бісквіт фірмовий згущене молоко триста тридцять грамів, шість штук упаковка шістдесят чотири гривні. Кава Голд двісті дев'ятнадцять сублімована двісті грамова. Напій кавовий капучино двісті дев'ятнадцять п'ятсот грамів. Натуральна кава смажена мелена п'ятсот дев'яносто дев'ять один кілограм. Свічки феєрверки три штуки упаковка дев'яносто дев'ять. Кошик декоративний металевий золотистий сто сорок дев'ять. Віночок новорічний сто п'ятдесят дев'ять. Свічка ароматизована у баночці вісімдесят чотири. Є два аромати. Набір подарунковий для діток. Лялька в костюмі плюс сумочки. Лялька музична триста дев'яносто дев'ять. Такий набір мама та доня двісті сорок дев'ять. Є ще ось такі цікаві аксесуари-сюрпризи по двісті двадцять дев'ять. Одяг у ляльки різного кольору. Іграшка м'яка, кролик на лижах двісті дев'яносто дев'ять. Тваринки п'ять штук шістсот дев'яносто дев'ять.
Праска електрична, вертикальне та горизонтальне відпарювання. Система захисту від накипу та від протікання вісімсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі двісті ват. Гриль тисяча п'ятсот ват, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, антипригарне покриття. Овочі, м'ясо, риба, бургери та ковбаски. Ручний блендер вісімсот сорок дев'ять. Три ступені швидкості та захист двигуна від перегріву. Електроплита на одну конфорку. Потужність тисяча ват, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Підставка металева для чашок сто дев'ятнадцять. Подушка для стільця сорок на сорок сто дев'ять. Зав'язки з чотирьох сторін. Є ще такий варіант по дев'яносто дев'ять, тут зав'язки з двох сторін. Розмір сорок на сорок. Мішок спальний вісімсот дев'яносто дев'ять у двох кольорах. сто дев'яносто на сімдесят п'ять. Зимова ковдра двоспальна два на два двадцять шістсот сорок дев'ять. Поліестер мікрофібра. Виробництво Україна. Плед вовняний сто сорок на два вісімсот дев'яносто дев'ять. вісімдесят відсотків вовна, нейлон двадцять. Плед Венеція з бахромою. Тоненький, але дуже приємний матеріал. сімдесят відсотків бавовна триста дев'яносто дев'ять, сто сорок на два. Подушка м'яка бублик двісті сімдесят дев'ять. М'яка іграшка ведмедик із сердечком триста сорок дев'ять. Такий великий ведмедик з сумочкою триста дев'яносто дев'ять. Ведмедик-шоколадик тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Шапка жіноча зараз на акції дев'яносто чотири і чоловіча дев'яносто дев'ять. Новинка органайзери для холодильника двісті дев'яносто дев'ять. Є ще за двісті сорок дев'ять, вони ширші. тисяча шістсот сорок дев'ять м'ясорубка електрична, тисяча вісімсот ват. Продуктивність на хвилину кілограм двісті грамів. Формувальні диски та насадки для ковбас.
Сендвічниця чорна Сатурн п'ятсот сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят ват. Мультиварка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, дев'ятсот ват. Оптимальний об'єм чаші п'ять літрів, шістнадцять автоматичних програм, чотири вбудовані функції, книга «Скануй код та готуй». Автоматичні програми, крупи, суп, тушкування, джем, йогурт, холодець, омлет, локшина, рис, плов, смаження, випічка, запікання та на пару. Чайник триста дев'яносто дев'ять, один літр, вісімсот мілілітрів, тисяча п'ятсот ват. тисяча дев'яносто дев'ять піч електрична. Потужність дев'ятсот ват. Чайник чотириста дев'яносто дев'ять, один літр вісімсот мілілітрів. Такий варіант від Сатурн триста сорок дев'ять, тисяча п'ятсот ват. Скляний прозорий шістсот сорок дев'ять. Лед підсвітка та захист від включення без води. Сушарка пластикова для посуду двісті дев'яносто дев'ять. Пластиковий контейнер для печива сто сімдесят дев'ять. Скляний кухоль приколи п'ятдесят чотири. Склянка низька дев'ятнадцять. Тарілка десертна п'ятдесят вісім. Чарки скляні шість штук, ціна сто дев'ять гривень. Тарілка глибока люмінарк чорна сорок дев'ять. Десертна така ж ціна. Контейнер пластиковий для сипучих тридцять дев'ять та двадцять дев'ять. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд, економних вам та вдалих покупок.